Сьогодні чотирнадцяте червня, у Ярославчика вже день народження, п'ята ранку, він пісяє. От, Сашко вдягається, взувається. Ми напакувались і вже готові їхати.
Ми готові їхати. Ми їдемо.
Та, але жодна велика дорога Сані не починається без чого.
Без великого перекуру.
Біля моря, там де вітер колише трави, там де сонце біля моря, там де вітер колише трави, там де сонце біля моря.
Давай, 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 ты сможешь. Верь в себя, зайка, верь. О, раз. Раз. Хороша, блядь. Блядь, ебать заебца вообще.
Єбать. Ой-ой-ой.
Ще можна так.
Ерік, розкажи щось.
Ну що, ми йдемо. Вже пройшли початок. Енергічно, бадьоро, команда молодці. Всі стараються, ніхто не ниє, ніхто не відстає. Дуже добре, дуже добрий темп набрали. Все, ми хлопці серйозні. Ми піздуємо тільки так.
Хто відповідальний за лопату?
Я відповідальний за лопату.
Кто за лопату отвечает? Не я.
Якщо з цією лопатою, сука, щось станеться, переламайте мені три пальця нахуй.
Рот закрой. Ты охуел?
Ні, я, я, я передумав.
Ні, все, Сашко, по-іншому не буде.
Бьешь нахуй.
Бау! Бау! Саня, що ми робимо?
Ми робимо кохве і горілку.
Так, що, у нас виходить зараз перший перекус. Пацани, як ви оціните субліматку?
Ну, блядь, півтора з десяти нахуй, повна хуйня. Я би так сказав.
По смаку повна хуйня, але я поставлю чотири з десяти, бо я наситився, і це по-їстівному. І це краще, ніж субліматки, які в нас були минулого разу. Ну, чотири, п'ять з десяти.
Ну, чесно, з тої хуйні, яку я їв, це десь так, ну, чесно, п'ять-шість з десяти, бо я розумію, що могло бути в рази хуйовіше, що це прям тяжко їсти. А так тут джишка, вуглеводики.
Привіт, пес. Е, дощик все рівно почав іти трішки активніше.
Ох, єбать.
Ми з пацанами тепер жорстко.
Я в ахуї, ми, сука, тупо повтикайте на мене, йобаний гном, нахуй. У мене ще палка, сука, є. І лопата, нахуй, в мене є. Єбать. Покажи на цей Silent Hill, нахуй. Ми тупо поняли? Ми от зараз як три гнома, які піздують хуярити дракона, блядь.
Ні, мені більш подобається три маленьких їжачка в тумані.
Це наш кузнець, нахуй. Їжачок кузнець. А дай я тебе знімлю. Я тебе знімлю. Надягни капюшон і повернись до мене. Надягни капюшон і повернись в ту сторону. <laughs> Сука, тупо кузнець.
Фізична підготовка – це друге місце. Перше місце – це мораль команди. Це іспитання, в першу чергу, характера. Тому потрійний мотиваційний кулачок. Третє дихання, і ми йдемо далі.
Ми щойно пережили пекло.
Це ще не пекло. Ну як, це вже так. Ми пройшли одну п'яту, дві п'ятих, три п'ятих, чотири п'ятих. Ну це десь четверта п'ята вже.
Там Ярик піздує.
Там, де вітер, там, де сонце, біля моря. Там, де вітер колише трави, там, де сонце, біля моря.
Так, значить, ми зробили другу порцію субліматки. По факту це наша вечеря, ми вже готуємося потрошки навіть до сну. Локація вообще, та ви що? Сонечко, клас, а там шпиці.
Єбать, я цю хуйню навіть перемішати нормально.
Так, давайте, пацани, незалежний огляд. Ярик, твоя...
Для початку на оцінку картина. Вот такая. Не, ну коли, коли бачу це, тільки єдине лізе на голову.
Ну така рис... рисова...
Постна хуйня. Бля.
Це рисова ця, бля, рисова...
Хуйня.
<laughs> Рисова зубка, блядь.
Все правильно.
Мене тупо не засублімірувались нахуй.
Ебать.
Йобана залупа, сука.
Давайте чуть воды отолью, слышишь?
Це, це реально ригатня нахуй, повтикай, блядь.
Братик, хочешь чуть воды тебе напиздую?
Єбаш.
Давай, брат.
Що, хлопці, як вам наша суперподорож?
Дивіться, зараз дев'ята вечора, чотирнадцятого червня, от у Ярослава ще до сих пір день народження. І що? В нього є інстинкт, я передав. Ми піднялися на шпиці, от буквально от там на палаці, типу, ні, видно саму вершину, от, але ми вже, коротше, що ми помили ножки, підтарилися красивенько, все позапаковували.
Покажеш?
І зараз будемо пити горіляку. Це наша мета.
Дані, ти п'яний?
Можна, будь ласка, я попісю?
Ой, він пісяє, ніхуя собі. Дивіться, який захід охуєнний, поки ми пісяємо. Ми всі троє щойно пісили одночасно. Просто вау. Там шпиці, ми з них спустили.
Захід вообще, я не знаю, це... От. Знаєте, що ви зараз бачите перед собою?
Кажи скорше.
Це скарб.
Masterpiece.
Це скарб, який ми бачимо на... Щоб ви розуміли, вот вершина отам.
тисяча вісімсот сімдесят, а ми на тисяча вісімсот тридцять нахуй. Ахуєть, да?
Блять, на скола пролилась.
Блять, де?
Та вот тут.
Я їбав.
Я тобі каремат витру.
Блять, що за хуйня? Чо палатка мокрая?
Ну то конденсат, ми дихаємо тепло, а зовні холодно, і та й все.
Іній, іній.
І ні, який ні.
Ну, іній від дихання.
Блять, ти що, фізик нахуй?
Я ядерщик.
Заебал. Ну, на каждую хуйню ответ знаю.
Я тобі ще раз протру каремат.
Дякую.
Треба знімати напруження.
Так.
Ти дрочиш.
Чи, чи дрочу я? Так. Так, я дрочу, так.
Скільки разів на тиждень?
Мабуть, я три чи чотири, може п'ять, не знаю, я...
Треба частіше, так дрочать лише новачки в нашій галузі. Я, наприклад, дрочу принаймні двічі на день.
О.
Вранці одразу після тренування.
Опа, я без нахуй. Тихо.
Ідем, Даня. Як тобі ніч?
Ніч вообще прекрасно, щоб ви поняли, ми заснули десь пів дванадцятої, прокинулись десь під десяту, коротше, ми продрихали десять з половиною годин. Тут була палатка, ви дуже склали палатку. Тут сушарка. І тут ще упаковочний пункт.
Чопс. Ярик, що скажеш?
Все чітко скажу. Будуняка жорстко. <coughs> Будуняка кажу. Спали нормально. Все чітко. Зараз треба вижити і дійти до джерела, бо води нема нахуй.
А, да, у нас нема води, ми поснідали енергетиками і батончиками. Найкращий перекус.
І Кока-колою ще.
Нам тепер ще Кока-колою, да, і нам тепер ще хуя. Але ми почистили зубки.
Коротше що, ми прийшли на несамовите. Данило, що скажеш?
Ми знайшли воду і ми будемо снідати. Ми йому набрали водички. Та прекрасно все просто.
Добре. І мені дуже добре.
За всю хуйню вчора нам віддається.
Да.
Знімаєш?
Да, да. Вже як десять секунд.
Та бля. Ахуєть. Коротше, сьогодні, сьогодні що? Сьогодні неділя, третя година, ми спускаємося. Якщо все правильно, то ми пройшли або дві п'ятих, або вже половину. От, і тут є охуєнний водоспад.
Дуже розслаблений. На коліна жорстко, блядь, єдине що. Ще ота хуйня в мене, і ще оця хуйня в мене єбана. І на мені ще три пакета повішано, сука. Я нахуй єбанусь тим всім, я тупо каліматор, блядь.
Бля, мене така печія, це пізда, я хочу померти.
Ти вмреш.
Сань. Саня, де ми є? Саня, де ми є? Ярик.
Ми в Івано-Франківську.
Смачно? Привіт, любі друзі. Сьогодні вже п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року, двадцята нуль нуль майже. Нам залишається вже сто кілометрів до Львова. Ярослав все ще за рулем, Саша на задньому сидінні, я штурман.
Коротше, що по моїх враженнях? Я задоволений, було дуже красиво, було дуже класно, але в мене, походу, температура нахуй, в мене згоріло їбало, в мене згоріла шия. Я нахуй вмираю, сука, це піздець. Ну, але класно, класно. Гора заєбісь, підйом заєбісь. Тяжкий був, но класний. Дуже красиво там, скелі гарні. Собак багато було. І людей. Ще ми дуже жорстко нахуярились, набухались, просто як їбані мразі перед кінцем. Ну, вчора, от відверто, вчора був хуйовий день, мені не дуже сподобався. Сьогодні був просто єбейший, мені дуже сподобався.
Так, ну що, почнемо спочатку. Дорога, добирання машиною супер. Е, місцями, звісно, неприємно, як цей участок, да, розйобаний. Е, ну і так само під'їжджати до Заросляка, там повна пізда, сім кілометрів без бездоріжжя, супер хуйово. Похід е, супер, супер, навіть під дощем, е, підйом, якщо йти спочатку на шпиці, дуже гарний, е, не є важкий, все супер. А так само з тих місць, що ми були, як на мене, шпиці саме гарне в тих горах, дуже класно виглядають ці каміння, супер. І так само несамовите, високогірське озеро, просто чудесне, джерело поблизу, все там ідеальні місця для кемпінгу, дуже класно. Ну і все, а сам спуск з несамовитого насправді важкий, особливо як, ну, як спуск і підйом, а якщо ще дощ, то там взагалі срака.
Ну що, перший день ми приїхали, дорога була гарною, ми зупинилися, ще поїхали, поїли в Микуличині, в закладі улюбленому моєму з Сашком.
Тому
Е, що ще? Е, підйом був йобнутим в тому форматі, що було дуже дождливо, ми не бачили взагалі ніхера в плані з краєвидів через хмари, ми буквально були в ній. Дощ то був, то не був, дощовики надягались, то знімались. От, начебто всі речі були сухими. Єдине, що з мінусу, коли ми вже піднялися на саму гору, то дуже було холодно, настільки холодно, що Ярік просто почав в процесі перевдягатися прямо там. От, це було страшно, але це було дуже захопливо. А також ми вже неподалік знайшли охеренний спот, розбили там собі палаточку. Е, вот. Зранку стало другого дня, піднялися на гору під ребром, е, спустилися до Несамовитого, гарно поїли. Е, єдиний мінус, що у нас закінчилась вода, і тому у нас ще ранок почався без води. Це було сумно. Але потім біля Несамовитого було джерело, ми набрали собі, поїли. От, потім вже був тяжкий спуск, е, але це було відсотків двадцять шляху, напевно, а далі були кайфові гори, тому чинадіс.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна.